В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Амінь.
Well, dear ones, there is a demonstration that I often give that
Дорогі браття і сестри, є один приклад, який я часто наводжу і який допомагає пояснити, як зусилля людини та зусилля Бога зустрічаються, коли мова йде про спасіння.
how it is that the efforts of man and the efforts
У православній церкві ми сповідуємо велике вчення про так звану синергію, слово, яке вживає сам апостол Павло і яким описується саме ця співпраця зусиль людини та благодатної дії Божої.
meet salvation. In the Orthodox Church, we have great teaching what's called St. Paul uses, describes the efforts of man and the efforts of God together.
Іноді, почувши про це, люди помилково думають, що ми проповідуємо спасіння ділами, але це зовсім не так.
People hear about this salvation. Absolutely not.
Православна церква навчає рівно того, що каже апостол Павло.
Instead, the church Paul says that we by grace through faith.
Ми спасаємось благодаттю через віру. Але віра – це не мертве переконання, а жива і діяльна сила.
Faith is active and living. Faith is not living.
Якщо вона не є живою, то, як каже апостол Яків, така віра мертва, а отже, для нас безкорисна.
As St. James says, dead. And that's it becomes just a mental it is not
Це не просто розумова згода.
out our belief
Віра – це втілення Євангелія у власному житті.
commandments in the gospel. And so, how is it of man and the efforts of God meet
Це вірність Христові та Його святим заповідям. І от, як же зустрічаються зусилля людини та зусилля Бога, щоб людина отримала спасіння?
I've given many times, I will today I'll give a proper.
Приклад, який я наводив багато разів, але сьогодні вперше покажу його наглядно.
Imagine for a moment that this cup is your heart.
Уявімо, що ця порожня чаша – це ваше серце.
What you want is for your heart to be
Кожен хоче, щоб серце було повністю наповнене, бо кожне людське серце прагне чогось.
every human
А прагне воно небесних, божественних реальностей.
And what it yearns for are divine yearns for with
Воно прагне зустрічі з Богом, щоб Христос, Його благодать і Святий Дух оселилися в нас.
Christ and His grace and the Holy Spirit dwell in us.
І це є справжнє прагнення серця.
This is what the heart yearns We attempt in the way that we fill the heart earthly and we always disappointed.
Але ми часто намагаємося наповнити його тимчасовими та земними речами і щоразу залишаємося розчарованими. Ось чому люди можуть купити будь-які речі, здобути славу, багатство, мати все, що їм здається, принесе щастя, а все одно бути нещасливим.
Why can buy things, have have think still be the heart is actually
Бо серце насправді хоче вічних і невидимих божественних благ. Те, чого воно хоче, це щоб у ньому була жива вода, про яку говорить Христос.
invisible reality. What we really want perfect life the water talks about living water,
Хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повік. Це означає, що серце буде сповнене, і найглибші його прагнення будуть задоволені так, як жодна земна річ цього зробити не може.
never thirst again. That the heart will be filled and deepest desires The problem is that we can't Christ and say, fill up my heart with
Але є проблема. Ми не можемо просто прийти до Христа і сказати: «Господи, наповни моє серце благодаттю», бо воно вже чимось наповнене.
clean water. We can't do that because the heart is already filled.
І наповнене воно брудом.
Well, the heart
Цей бруд символізує наші гріхи.
dirt,
А корінь усякого гріха – це егоїзм.
and that dirt represents
Егоїзм – джерело кожного падіння.
really the main source of sin is egoism. Why do we how dare I?
Чому ми стаємо нетерплячими? Бо як сміють мене змушувати чекати?
Why do we become slothful?
Чому ми стаємо лінивими?
My rest and what I desire and want is most important.
Бо моє бажання відпочити найважливіше.
I do something,
Чому ми гніваємося, коли про нас пліткують?
gossip about how dare they gossip about us?
Бо як вони сміють таке казати про мене, навіть якщо ми самі грішили тим самим?
So what is it to fill this cup with water?
Щоб наповнити чашу живою водою, треба спершу вийняти з неї бруд, а потім налити воду.
Well, it's a two-part process. Dirt out, and then you have to pour the water in.
І це і є співпраця, аскетичний труд людини та благодать Божа.
These are the efforts of man and The effort of man are to live in asceticism.
Зусилля людини – це життя в аскезі, самозреченні. Христос каже: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, візьме свій хрест і йде за мною».
Christ wish to deny yourself.
Це означає сказати «ні» своєму его.
Deny.
І коли ми так робимо, ми виймаємо бруд.
Say no. When we do that, we scoop it out.
Так, навіть у цьому бере участь Бог, але ми повинні співпрацювати з ним.
Now, people have pointed out before, I see that God involved in that too. God involved in every aspect of this.
Проблема в тому, що бруду багато, і деякий з нього спресований, як камінь.
But we need to work with him and scoop some of it out. So again, that takes a lot of effort.
Видалити його непросто, і саме тому святі живуть у глибокій аскезі.
This is why the saints asceticism.
Але ще він не виходить увесь одразу.
The other problem is that it doesn't all So
Тому, почавши християнський шлях, ми починаємо жити у стриманості, відрікаючись від себе, а потім приходимо до храму і через богослужіння, молитву, а найбільше через сповідь і святе причастя наливаємо воду благодаті.
what happens when we begin this process? Well, we begin living ascetically, denying ourselves as Christ tells us. We come to church and services, through prayer, and mainly through confession, communion, pour water.
Але погляньте, що відбувається, коли ми наливаємо цю воду.
Notice what happens. That water dirty.
Вона відразу каламутніє, перетворюється на багно.
That water makes mud.
І ми не бачимо плодів благодаті миттєво.
And we don't see the effect of that grace right away.
Це не виглядає як серце, наповнене живою водою Христовою.
This does not look like a heart that is filled with the resurrection.
Воно частково наповнене, але світло Христове ще не може повністю його просвітити.
You get a little bit of that water, you see that water is very cloudy, which means that the grace and light of Christ shine through all that.
Ось чому на християнському шляху часто здається, що ми не рухаємось вперед, але ми продовжуємо з любові до Христа.
And this is why when we live the Christian life, often it feels progress. Out of love for and we keep scooping out more of that dirt and dig in.
І ми далі вигрібаємо цей бруд, докопуючись глибше. Благодать Божа тим часом розпушує його, і пристрасті, глибокі гріхи, що вкорінилися в нас, поступово послаблюються.
And you'll notice that grace is actually loosening some of passions, some of the deep sins that are rooted in us are going to be loosened little by little.
Ми знову виливаємо бруд і знову наливаємо воду.
Scoop it out. And in that process, we keep taking more water and we keep pouring it in.
І з часом вода стає чистішою, і знову благодать вибиває з серця деякі тверді каміння гріха.
And as you go, you're going to find that the water eventually becomes
Але це довгий шлях, щойно натрапили на великий камінь, сильну пристрасть.
This is the ascetic.
Ось що таке аскетичне життя, боротьба з камінням, що сидить у глибині серця.
As we get to a deep, but as we dig out more and more, you're going to find that suddenly your heart becomes more accustomed and sensitive to grace inside you.
І докопуючись глибше, ми виливаємо зайве, що заважає, і наливаємо нову воду. І ви побачите, чим більше цього бруду виходить, на що можуть піти роки, навіть десятиліття, і це нормально, тим чутливішим і звичним стає серце до благодаті.
You notice that water has it up. There's now a little bit less cloudy, and there's a little bit less dirt and suddenly the light of Christ little by little.
Вода вже менш каламутна. Бруду стає менше, і світло Христове починає пробиватися.
You get rid of it.
У святих цей процес досягає досконалості.
Ultimately, it happens
Їхнє серце настільки сповнене благодаттю, що бруду майже не залишилося, і благодать у ньому зростає все більше і більше.
that their heart is so full of grace, so little water still in there. And so little dirt, so little egoism that continues to grace more and more and more.
І зрештою воно наповнюється до краю і переливається назовні. Ось хто такий святий.
Eventually, it fills
Це людина настільки наповнена благодаттю, що вона вихлюпується на весь світ.
full the entire world.
Це і є мета у нашому християнському житті – стати такими.
That's ultimately what we are seeking to become in Christian life. Then you are one who is filled with the living water, which is as they find the grace is complete, the grace remains.
Тоді людина живе в Христі і уже ніколи не прагне іншого, бо благодать не зменшується і не зникає. Це таємниця Бога.
This is the mystery of God.
God's uncreated spread it out, extended out throughout the people, blessing in God.
Несотворенна благодать Божа, яка подається всім людям, не зменшується в Бозі.
It stays it's always
Вона завжди є нескінченним джерелом. І тому ми не відчуваємо духовної спраги і порожнечі.
and so we never thirst after we never thirst
Ми сповнені у Христі. Зазвичай я на цьому закінчую приклад, але один богослов, доктор Крістофер Локвуд, підказав мені образ, який завершує картину.
there. Physical temptation. A friend Dr. Lockwood recently, when Christ really comes in fullness within the heart, then he makes a throne.
Бо коли Христос приходить в серце у своїй повноті, Він робить із нього престол. Воно наповнене не лише благодаттю, а самою присутністю Христа.
And it's not just through Christ's very presence, so that just like he does in of Cana, he turns that water into wine, and suddenly the life
І як у Кані Галилейській, він перетворює воду на вино. Тоді життя набуває солодкості. Ось чому святі, навіть серед скорботи страждань, завжди мають у серці солодкість і красу.
they have utter
І ця солодкість передається іншим.
wine. That's why Sarov says, buy the spirit of peace
Як казав святий Серафим Саровський, придбай дух мирний, і тисячі навколо тебе спасуться. Люди, перебуваючи поруч, відчувають аромат цього вина і хочуть його самі.
Others get that wine, they want it and
І вони питають, як мені здобути те саме?
so this is ultimately how the grace of God When we pour dirt out, all we do is pour the dirt out.
Ось як діє благодать. Якщо лише викидати бруд без наповнення серця благодаттю, це не спасає.
There's nothing salvific about this because we haven't yet brought grace.
Тільки Христос наповнює благодаттю. Вода благодаті – це те, що спасає.
Grace means to bring grace. So ultimately it's the water, it's the grace that saves.
Але без співпраці людини, без її праці над собою, серце залишиться повним бруду і місця для води не буде.
But the efforts of man are a necessary part of this, because if man did nothing, then he would be dirt and no room for water to
Ось де зустрічаються зусилля людини та дія Божа у синергії.
God's that synergy.
Не діла самі по собі спасають, а життя за Євангелієм, виконання заповідей Христових робить серце здатним прийняти благодать.
Not the works of man save him, but his participation in Christian life, the commands of God, are what make the heart capable of receiving grace.
А святі – це ті, хто настільки очистив своє серце від егоїзму, що воно переповнене благодаттю і навіть вода перетворилася на вино.
Filled flows the water.
Молюся, щоб цей приклад був для вас корисним.
I pray that this demonstration is helpful to you in the words of the Romanian Cleopa.
Як казав великий румунський старець Кліопа, нехай небо поглине вас.